О, пішла я тако трохи до лісу, думаю, трошки сі подивлю, може, і квіточки порозцвіталися. Я дуже люблю такі о квіточки, дивіться, ці посіканці ми називаємо, а то хто каже пшеничка, хто каже кукурудзка, во, проліски, а дивіться, во, які вже то файні проліски, во посіканці, во, які файні. А во, о. І думаю, я собі це назбираю трошки, поставлю собі в хаті. Я дуже люблю квіточки. Як то файно, як то файно, я ще назбирала трохи квіточок, подихала свіжим повітрям і помаленьку собі йду додому. Я вже йду додому, а ще знайшла от дивіться, яку файну квіточку, медунку. Ми колись таку рвали, село витягали і ссали, бо ми казали, що там мід є. Вона дуже корисна, та медунка, вона на все допомагає, на, на суглоби, на все, вона має вітаміни С, воно все корисно. О, я його зараз її з'їм. О, і все. І я підкріпилася в лісі і йду помаленьку додому. А тако би дурно не йти, та баба си візьме якийсь патек, і буде йшла додому. І так йду помаленьку. Квіточок трохи, один патек, і помаленьку шкробаю додому.